Ну що ж, друзі, твердопаливний котел тривалого горіння від виробника KRAFT, серія L. Ця позиція на 75 кВт. Також у виробника є позиція на 50 кВт та більше на 97 кВт. Дивіться, як це чудо виглядає з усіх сторін. Покажу вам, він великий, об'ємний. Я біля нього танцювати і пригати можу. Хочу, щоб ви подивилися на нього. Дивіться, димохід. Є такі спеціальні вікна для того, щоб ви могли почистити теплообмінну частину з іншої сторони котла. Бачимо, що димохід іде з шибером. Тут конфігурація патрубків на даху котла. Це спеціальний патрубок для того, щоб встановити турбіну на цей твердопаливний котел. Ну що ж, дивимося всередину. Відкриваю вам. Теплообмінна частина. Двері. Дивіться, як чудово зроблені ці двері. Такий шнур стекловолоконний стоїть спеціальний, щоб димові гази не потрапляли в приміщення, в котрому буде стояти котел. Ось вони йдуть полочки теплообмінні. Тут, господи, скільки їх? 1, 2, 3, 4 полки теплообмінні на цьому котлі. 5, навіть 5 полок. Так, камера згорання. Бачимо 75 кВт на даному котлі. Форсунки в камері згорання, по котрому потрапляє повітря в даний котел, тому що він прогорає послойно, він прогорає згори донизу, тому він рахується як котел тривалого горіння. Що ми ще бачимо? Нижні дверцята, зольна частина. Відкриваємо. Бачимо, форсуночки в нижньому ряду знаходяться. Всі чудово. Чудово зроблено. Мені дуже подобається якість, як зібраний котел, як воно зроблено. Дуже подобається ця якісна фурнітура на даному котлі. Дуже круто зроблено. Що ще хочу зазначити? Бачите, нижні дверцята стоїть вермикулітова плита. Для чого це діло? Для того, щоб ви могли встановити сюди горілочку, і цей котел може перетворитися на котел пілетний. Пілетний котел. Ось таке чудо, друзі. Кому потрібні котли великої потужності, промислові твердопаливні котли, ми чекаємо на вас. Дзвоніть, пишіть, задавайте питання. До зустрічі. Па-па.